Виконуємо номер 266 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Периметр трикутника дорівнює 19 двадцятих метра. Одна з його сторін дорівнює 2 п'ятих метра, а друга менша від першої на 1 десяту метра. Знайди довжину третьої сторони трикутника. Приступаємо до виконання. Знайдемо довжину другої сторони трикутника. Відомо, що вона менша від першої на 1 десяту метра. Тому 2 п'ятих метра віднімемо 1 десяту метра. 10 кратне 5, тому найменший спільний знаменник буде 10. Знайдемо додатковий множник для першого дробу. 10 ділимо на 5 буде 2. Тепер новий чисельник 2 множимо на 2 буде 4. Виконуємо віднімання, знаменник переписали, чисельники віднімаємо. 4 відняти 1 буде 3. Отримали 3 десятих метра. І пояснюємо, довжина другої сторони. А тепер знайдемо суму довжин першої і другої сторони. 2 п'ятих додамо 3 десятих. Спільний знаменник 10. Знайдемо додатковий множник для першого дробу. 10 ділимо на 5 буде 2. І чисельник буде 4. 4 десятих додати 3 десятих маємо 7 десятих метра. Сума довжин першої і другої сторони трикутника. А тепер знайдемо довжину третьої сторони від периметра, віднімемо суму довжин першої і другої. Спільний знаменник 20. Знайдемо додатковий множник для другого дробу, це буде 2. І новий чисельник. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. 19 відняти 14 буде 5. Дріб 5 двадцятих можна скоротити на 5. 5 ділимо на 5, це буде 1, 20 ділимо на 5 буде 4. Отримали 1 четверта метра. Довжина третьої сторони. Записуємо відповідь.
1 четверта метра. Ми знайшли довжину третьої сторони трикутника, якщо його периметр 19 двадцятих метра, одна з його сторін 2 п'ятих метра, а друга менша від першої на 1 десяту метра. Номер 266 виконано.